Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Спілкування замість полювання». І зараз передаю естафету нашій творчій молоді. Будь ласка, Наталка Зуєва.
Та її ведучі Зуєва Наталія, Leonid Gapeev, Данило Пальчук та Вадим Харченко. Іноді гномик Джем любив посидіти з вудкою на річці, але ніколи не приносив риб, рибок додому. Відпускав їх у річці, бо знав, що тут їхній будинок.
Ось і сьогодні, взявши вудку, відро і вдягнувши свій капелюх від сонечка, він вирушив на рибалку.
Поставивши відро, від, е, став готувати вудку, щоб почати свою рибалку. Як побачив, що старий човен, на якому іноді лісові звіри плавали на інший берег, перевер... пере... Пере... перевернута і хитається.
Вже зрозумів, хтось був і, недовго думаючи, вдарив нею по, переве... по перевернутому човні. Той хтось під ним раптом е, притих, а удар гномика був таким сильним, що він і втримав, що він не втримався і сам залишився у річ, е, звалився у річку.
Гномик від несподіванки розгубився і зовсім забув, що він вміє плавати. Став махати руками, так ніби не вміє плавати, та закричав: "Допоможіть!" Перевернути, перевернутий човен раптом знову заворушився, і гномик побачив перед собою чи то велику рибу, чи то людину. Але це була <clears throat> Але це була дуже мила і гарна істота.
Вона усміхнулася Джему, потім він пірнув під воду і не встиг гномик прийти до тями, як той підхопив його і викинув на берег.
Джем прийшов до тями через декілька хвилин і, лежачи на зеленій траві, не міг зрозуміти, як він тут опинився і хто його викинув на берег.
Він озирнувся на всі боки, потім сів, е, протер очі. Вадим.
А коли, а коли закашлявся, то відчув, як хтось постукав його по спині. Гномик здивувався, підняв голову і побачив перед собою найдобріші, блакитні, як небо, очі. «Ти хто?» – запитав Джем. Та, та як зрозумів, що ось цей забавний чоловічок риба його врятував. Я водяної і живу в цій річці. Він показував на ту саму річку, в якій нещодавно впав гномик, відповів той. А ти хто? А я гномик Джем і живу в цьому лісі. Он там, сказав гномик і показав пальчиком на ліс.
Правда, відповів водяний. А я не знав, що в річці живуть такі добрі водяні. А я не знав, що в лісі живуть такі маленькі гномики, відповів смішний водяний чоловік.
А ти прийшов рибу ловити?
А ти
Знову запитав він. Ні, просто послідкуватися,
Поспілкуватися.
поспілкуватися.
Ем, а можна мені теж з тобою посидіти? Е, попросив водяний.
Так, звичайно, сказав Джем і дав. О, ой. І давай нашим рибака, е, рибакам розповімо про цю пригоду на рибальці і про наше знайомство, сказав новий друг гномика Джема.
Дякуємо. Щойно ви почули таку нову е, сучасну казку. І зараз ми дізнаємося е, враження наших учасників ефіру е, про цей сюжет. Ну, в Наталки запитаємо в першої. Скажи, будь ласка, Наталка, от сюжет пригоди на рибалці, чим він тобі сподобався, які твої враження?
Це дуже цікава історія знайомства гномика та водяного.
Так, дякую.
Враження позитивні.
Так. Е, наступний Данило. Скажи, будь ласка, Данило, твої враження.
Мені він дуже сподобався, е, тому що, по-перше, він позитивний, але я для спочатку думав, що Джим е, ну, буде переговарювати з ним, з Водяним. А чому? Ну, про те, а що чому ти перекинув ту лодку? Але е, фінал досить несподіваний, бо, ну, е, думали, думав я, буде е, проблему з лодкою вирішувати, а вони просто подружилися.
Дякую. А скажи, будь ласка, Вадим, які твої враження і, власне, який тут фінал? Вадим, чи нас чути?
Мені сподобалось. Е, а фінал веселий, е, такий неожиданный.
Доволі несподівано, так, така розв'язка цієї казкової історії. Ну, особисто мені, наприклад, так припало до душі те, що тут не ловлять рибок, як традиційно відбувається на рибалці, а просто з ними спілкуються. Це такий гуманний підхід, тому що сьогодні екологія планети дуже в такому перебуває плачевному стані і дуже багато природних ресурсів людська спільнота вже вичерпала, видобувають усе, що можна і чого вже немає, все одно намагаються видобувати, від природи взяти. А тут такий гуманний підхід, що не варто чіпати тих рибок, хай собі живуть.
І можна ще скажу?
Будь ласка, так.
А, Я ще не встречал сказ, э, рассказ, сказку, де говорять про водяного, і <laughs> що гномик може подружитися з водяним.
Так, ти молодець, помітив ще одну цікаву таку деталь цього літературного твору. От, насправді такі гуманістичні сюжети, вони якраз і мають таке вираження, де е, герої між собою можуть е, порозумітися, знайти спільну мову, стати або друзями, або хоча б товаришами, не ворожувати між собою. От, і різні герої, вони начебто різні за своїми характерами, за своїми діями, за своєю поведінкою. У кожного своя є мета, але вони можуть знайти спільну мову. Ну і ще таке запитання до наших учасників ефіру. От в чому цей сюжет має свою таку гуманність або доброту? От давайте по черзі Наталка, Данило і Вадим. Скажіть вашу думку.
Ну, тим, що кожен з цих героїв вирішив стати друзями, а не навпаки ворогами, бо це дві різні тварини, істоти. Це дві різні істоти.
Так. Угу. Дякую, Данило.
Е, головна думка цього твору, так?
Про гуманність і доброту. Саме в цьому розумінні. В чому саме це виражено в творі? Гуманність і доброта.
Е, як до мене, про гуманність і доброту, бо, е, по-перше, водяний е, міг просто е, сказати, а чому е, ти на мою територію зайшов, це ж все ж таки його озеро, його територія, все ж таки, але не став. І е, він вираз, тобто він не став е, наражати, можна так сказати, гномика на, небос... на небезпеку, врятував його. І гномик теж е, не став казати, тобто, чому ти, наприклад, ем, лодку зруйнував, не став говорити, що це він.
Тобто взаємного розуміння. Та ще, ну, як і сказала Зу- е, Наталка, ну, я теж з цим мнением согласен.
Дякую. Наталка теж зараз е, продовжить, будь ласка, продовжуй.
Так, навіть у самому початку цієї казки було сказано, що гномик відпускав риб до свого дому, тобто він не забрав їх, а навпаки, ну, він їх ловив та відпускав, тому що знав, що це їх будинок.
Угу.
Це також гуманність, виражається його доброта.
Чудово.
Все. Дякую.
Чудово, так. Це дуже важливий такий момент, і можу маленький секрет відкрити, що у, не тільки в українській сучасній літературі, а в деяких книжках світової, зарубіжної, також сучасної літератури, ну, йдеться, наприклад, про сучасні україномовні переклади, то теж є такі, скажімо так, епізоди сюжету в тексті, де до рибок ми відчуваємо і ми чітко і конкретно спостерігаємо саме таке гуманне ставлення. От, ну, це вже твори інших авторів, але ця тема така гуманістична, екологічна, вона сьогодні є дуже популярною та актуальною. Ну і таке заключне запитання на тему екології. От як ви гадаєте, сьогодні стан екології, стан довкілля на планеті Земля дійсно не найкращий, будемо так говорити. От в чому цей сюжет казки Валентини Дергунової має таку, такий екологічний виховний зміст? От з точки зору збереження довкілля, до, до чого закликає цей сюжет, що, що, що виховується? Так, кажи, Данило.
По-перше, не вилавлювати е, багато велике кол- количество риби, ну, незаконне браконьєрство, тобто е, закликається до збереження довкілля. Е, та мені е, ще, е, як до мене, чому е, ось Вадим ще е, в началі цього е, казав, як може бути роз... русал в озері. Так? Бо озеро може чистим бути, наприклад, в морі е, В Світовому океані, в деяких його частях, ну, як вже підмітив Вадим,
То.
дуже чисто, а там було чисто, там екосистема була не нарушена, ніхто в рибу там не влавлював.
Ну, ми не знаємо.
Тобто, ще тут, як до мене, закликається до спортивного, до е, спортивної ловлі. Тобто, замість браконьєрства, ось, наприклад, спортивна ловля. Е, чим Джем займали, займався.
Дякую. Так, е, Наталка, скажи, будь ласка, твою думку, коментар стосовно теми екології в цьому сюжеті. Що тут є такого актуального, важливого?
Данило вже все сказав, мені більше нічого сказати.
Дякую, добре. Е, Вадим, чи хочеш ти щось додати стосовно теми екології в цій казці?
Так, е, я можу додати то, що
У, у Вадима трошки тимчасово, тимчасово вилетів інтернет, бувають такі, такі моменти. Давайте тоді на завершення побажаємо нашим глядачам щось таке, що стосується захисту, ага, зараз він приєднується, захисту екології, природи, довкілля, особливо в Україні це також дуже важливою є темою. Можливо, Наталка, ти, ти, ти зараз...
е, все, я подключился заново. У меня просто вылетело.
Так,
Ми зрозуміли.
Комп'ю- з комп'ютера.
Вадиме, зараз ми послухаємо думку Наталки, а потім твою стосовно е, такого екологічного змісту цієї казки. От в чому саме тут е, такий секрет екології виражений в цьому сюжеті. Ну, зараз каже Наталка, а потім ти, будь ласка.
бажаю вам не втрачати мрії, о, віру у дива та не... Так, та не вбивати наш світ.
Можливо, не... <laughs> Так, дякую. Можливо, не варто занадто багато брати риби від природи.
Дякую.
Ну, наловили собі трішечки, поїли, там, пригостили когось і будьте на тому ласкаві, будьте задоволені і не беріть зайвого, тому що в природі теж має, маємо залишати те, що знадобиться для майбутніх поколінь. Так, будь ласка, Вадим, твій коментар.
А я вже забув, що хотів сказати.
Про екологію. От скажи про екологію в цьому сюжеті, що тут є важливого? Данило хоче сказати? Давай, Данило, будь ласка.
Так.
Я бажаю е, всім в будущем чистого довкілля е, та гарної сре- е, середи без пластика.
Так, ми всі того. Дякую, дякую. Ми бажаємо нашим глядачам е, читати такі сучасні екологічно гуманні казки.
Ну и я думаю, остается сказать, э, с- смотрите наші э, другі відео е, на цьому каналі, на цьому каналі. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.
До побачення.
Дякуємо за увагу.
Дякуємо за
Дякуємо за увагу.
До побачення.
Побачення.